Всім привіт! Мене звати Віталій, і це перший погляд на Assassin's Creed Liberation HD. Гра зарелізилась вчора ввечері у Steam, і сьогодні я вже зараз на неї погляну. Котик, будь ласка, я починаю говорити, це не означає, що тобі теж треба починати говорити. Ні, тихенько. Окей. Я пограв мінімум, максимум там щось, по-моєму, хвилин 10. Тому це буде сліпий перший погляд.
Connect with the past. Relive history. Using Abstergo's incredible research into genetic memory, Animus gives you the chance to game within the past. The product you have purchased allows you to access the memories of Aveline de Grandpré, an 18th century assassin caught between two worlds, fighting to find her true purpose. Make history yours. History is our playground. Animus.
Мені подобається те, як Ubisoft цю от штуку робить, яка як ніби граєш, як ніби персонаж твій ще грає реальну гру. Оригінальна Liberation HD вийшла, по-моєму, у 2012 році на PlayStation Vita. А це її HD перевидання для консолей теперішнього покоління і ПК. Гра без російської озвучки, але з російськими субтитрами. Тому, в принципі, я буду мовчати в будь-якому випадку, коли вони говорять, але можна і... А от якраз це я грав, це зараз нам потрібно зловити курку. Курка, іди сюди! Ти не така курка, як Metal Gear Rising, але ти курка. Так от, оригінальна гра вийшла на PlayStation Vita, і на Vita я би її купив, но мені стало впадло витрачати 450 гривень. Чи скільки, я не пам'ятаю, скільки вона. А на ПК без проблем. Злий дядько копнув курку.
Perfect for plantation work, monsieur. Look at this one. Hard-working, strong, healthy too.
Работоргівля.
I told you to keep your place, Congo. As I was saying, monsieur, this one is strong as an ox. It's in good health and whole, not counting the missing toes.
Навряд чи я буду робити проходження цієї гри на каналі, адже попередня гра великого, скажімо так, захвату у людей не зробила, тому скоріше я пройду її для себе. Та й купив її більше для себе, чим так, нам не сюди. Я забув тут вейпойнти. Нас та якби вчать. Окей. Не можу сказати, що графіка прямо ж божественна, но що як не смішно, но пацани з Ubisoft змусили цю гру тормозити. Тобто я був змушений скинути чуть-чуть налаштування, щоб FPS був грабельний. Тобто то, з чим справлялась Vita, мій ПК не справляється. У мене її нема на Vita цієї гри, але я бачив її в оригіналі і, в принципі, не можу сказати, що текстури тут такі вже і HD. Звичайно, порівняно з вітовським 960 на 480 екраном.
Bantling pest! I'll have you arrested!
Та нічого я не робила, я негритянка, маленька негритянка. Скотина, ну, дитину б'є. Це якраз момент, до якого я дограв в минулій частині. І зараз буде мужик з язиком змією. Так. Коротенький рекеп. Так. Оп. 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 Так, работорговці. А, забити. Так. Всюди, в всіх Assassin's Creed бій одинаковий. Можливо, кнопки міняються чуть, але все одно. До побачення. О, от якраз мужик, в якого язик змія. Спеціально тому я зроблю скріншот, тому що язик змія. І от наша вже доросла негритянка прокинулась, тому що це був її жах.
Aveline? Ma chérie, you were shouting again. Was it the nightmare?
Oui. Only a dream. I'm sorry to have woken you.
Shh, ma chérie, shh. Never apologize. A mother worries, even a stepmother.
Thank you, Madeleine.
Так це її мачеха. Ну все, далі цього моменту я вже не знаю, що буде відбуватися.
Maman, do you worry too? Did you forget me? Or are you gone?
In any case, the night has better uses than sleep.
Як у неї зразу помінявся голос. Днем вона проста негритянська жінка, але по вечорам вона вбиває людей. Муахаха. І краде чіпси. Вау! Ну, ходить вона дійсно як дівчинка. Єй! Як завжди, стрибок віри.
We have uncovered news of a plantation from which slaves are vanishing. The owners reported their escape, but our network can find no trace of them. If you don your slave guise, perhaps you can investigate this mystery from within. A dressing chamber has been prepared for you in a strategic location. From the top of the cathedral, you will see it.
О. А свободи, я так зрозумів, не буде, да? Ми будемо ходити тільки по вейпоінтах. Погано? Хоча що я хочу від гри, яка вийшла на PlayStation Vita? Колокольня. Я так розумію, ну тут можна буде перевдіватися. Ну це, до речі, досить таки цікаво, ну, воно мається на увазі в момент гри. Тут, бачите, по-моєму, вон три портрета. Якраз це переодіжки. Ну що, прикольно. Зараз, скоріше всього, як завжди, з колокольні напишуть Assassin's Creed Liberation. Ну. А, так ми в Новому Орлеані. Синхронізація.
Ну, я думаю, коли люди бачили щось такого плану на PlayStation Vita, вони такі охренівали від. Ну, тут я повністю згоден. О, передітись в рабиню, якраз то, про що я говорив. Личина госпожи і личина рабині. Ну, все.
A delivery will arrive at the plantation. A perfect cover. Hide in a wagon and follow the cart to discover the location without being seen.
Таке ні, таке буде свобода, но... А ну вон, рабиня біжить. Рабиня Ізаура. Ну, грати за бабу, це, по крайній мірі, якось хоч якось разнообразить геймплей. Тому що, допустим, той же самий... Ну, що, той же самий, всі асасіни. Ми ніколи не грали за бабу. Так, тут десь є схованка. Ось вона. Я хочу її розкрити. Давай, давай, жінко, відкривай уже, я не можу ждати. Ну, забирай до... А, треба тримати. Окей. <gasps> 1,5 косаря. Це я розумію. Улов. Щоб... А я що, вже щось спів наробити, що мене шукають? Тю. <gasps> Песик, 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 іди сюди. Песик, ти як? Можна копнути? Ні, не можна. Можна вбити. Вбивати песика я не хочу. Ей! Воу! Пацанчик! Так без паліва абсолютно пригнула, він такий сидить. А, якийсь дивний звук. А, ні, нічого. А. Тарарарарара. Пацани. Чо как? Ні, ну я ж з цією.
Я ж проста рабиня, вони цікаво, не всіх рабинь підозрюють, чи тільки отаких, як я. О, чувак, що ти метеш? Чо там? Ось одні негри. Расісти? Та я йду говорити з рабами, все нормально. Чуть скоріше піде. Чуть-чуть скоріше. Здорово, мужики! Як життя? Пиво будете?
Who are you? How did you get past the guards? We have plenty of trouble here already. Don't need no more.
I'm Aveline, a friend. Slaves have been reported escaped, but none has yet reached any safe house. My contacts fear the worst.
If you're a spy, Aveline, you won't find no cause for persecution here. My brothers have vanished, then my aunt. Today, my youngest sister, Therese. They ain't escaped, as you say. They are taken. Besides, Therese would never survive on her own.
I'll find her. If any have trodden through these fields, they must have left tracks.
Отакої. О. Давай, Евелін. Здивуй нас. Та що ти? Жінко. Жінко, ти зовсім дурна. Що ти прошу от сюди заскочити, це не означає, що треба витворяти сатану. І чо? А, смотри, сарай, окей. Я рабиня. Я проста рабиня. Нормальна рабиня. Не треба на мене так дивитися. Я злилась з мужиками, які он тут що-то... А, вона почне цікаво підмітати. Блін, це було би прикольно, якби вона почала підмітати.
Так. Місцевий аналог Splinter Cell. Тихо.
Don't be afraid, Therese. I'm a friend. Who did this? Your master?
No. This son. Oh, please help!
Be strong. I'll get you to safety.
You'll pay for this. Guards, hurry! We've got rats in the barn.
Та ну тихо. Зараз ми будемо мужиків морду бити. А пішов ти. Оця от штука прикольна, то... Тихо!
This nightmare! I can't take no more!
His terror is over, Therese.
Окей.
Stay with me. We must hurry.
Куда? Шо? Оу!
<sighs> Aveline, my daughter, wandering alone at dawn. Where have you been?
After the nightmare, I went to take air.
Бухала!
Dear stepmother, I'm grown now. You needn't worry for my safety.
You underestimate the dangers of the world. If not to your safety, then to your reputation. Why must you be so headstrong? I wish you would...
In truth, Madeleine, I'm in need of your assistance. I'm afraid it's urgent.
<laughs> What now?
While walking, I was startled by cries of distress. Following them, I discovered a woman, a slave, badly wounded.
Where is she? I will send help.
She awaits in a wagon outside in the street.
Aveline!
Don't be cross. I knew you'd know the thing to do. I couldn't risk leaving her to perish, or worse.
Or worse! You have already sentenced her to persecution by your very impulsiveness. Very well. I will not turn my back now, not that you have left me much choice. I will see that she is treated in utmost discretion.
Ah, thank you, Madeleine.
In the meantime, hurry to town and fetch her new traveling clothes. Go quickly. We have no time to lose.
Яка добра мама. Маман.
Так, розступись, черні. Мадам іде. Ну, розійшлись. Розійшлись. Розійшлись, чернь. Ну, чернь. Хватит жрать. З дороги. Сердечко.
Qu'aurais-je pu faire d'autre? Qui paierait un enfant de 12 ans pour travailler? Que se passe-t-il?
А, можна за його заіграти з хлопцями. А, ржака. Нахрена, правда?
Je me demande si...
О, він тепер буде бігати за мною. Цікаво, в ліжко затягнути їх можна?
Aveline, late to lunch and looking ashen again. I fear you are not resting enough.
Oh, Papa, I'll take my rest when this life is exhausted.
You will hasten that end at this rate. I do fear you are more like your father than is fit for a lady. A chip of the same block. In passing, Monsieur Blanc requests your assistance at the warehouse. I dare say he has work to offer.
Is that all he has to offer? I should think for all his attention, he would request your hand.
All the same, it's the work that interests me.
Philippe.
Oh, dear me. By the turn of this conversation, it would appear I have lingered too long at this table. If you'll excuse me.
Good day, Papa.
<sighs> There he is gone. I can tell you now, Aveline, I have taken care of everything. Your friend will be safe. If you have any more womanly problems, do not hesitate to see me.
Фух, ну що ж. Окей. Основну фішку гри я зрозумів. Тобто ми будемо грати роль трьох мадам, багачки, асасіна і стандартної бідняжки.
Ну що ж, на цьому пропоную закінчити. В принципі, гра мені подобається. Тобто це той же самий Assassin, просто з деякими плюшками. Звичайно, при тому, як при портуванні на ПК гра, скоріше всього, втратила пару фіч чисто PlayStation Vita, як той же самий задній тачскрін, вообще, в принципі, тачскрін. Я думаю, що з цим стикнусь не раз, з тим, як це все перенесли просто на банальний контролер. Але, в принципі, гра є достойною покупки і, в принципі, все класно. Вона розвине історію, вона покаже її з іншого боку, і, в принципі, все окей. Тому дякую вам за те, що дивитесь, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Щасливо!